Ви знаєте, робота з старими книжками на перший погляд здається простою, але як тільки ми відкриваємо стародрук, виникає у нас дуже багато питань. По-перше, навіть досвідченої людини інколи виникає така, якби, такі питання, а чи варто її оцифровувати цю книгу, чи ні? Багато їх збереглося чи мало, раритет, унікальна вона, ця книга. І е, як вона співвідноситься до того, культурна цінність вона чи не являє собою культурної цінності. Останнім часом ми можемо часто бачити, що говорять про оцифрування стародруків, і е, туди відносять, ну, різні речі. Підхід, в основному, який застосовується в музеях, в архівах, в бібліотеках, де зберігаються стародруки, вони базуються на вже давно розроблених інструкціях, які окреслюють, що стародруки для нас, візьмемо українські стародруки, це, по суті, від початку діяльності Івана Федорова, від е, останньої третини е, шістнадцятого століття. Ну і зараз би ми їх віднесли десь до е, початку дев'ятнадцятого століття. Робота з ними непроста, бо кожний період має свої особливості. Це і стосується палітурки, це і стосується того, як ця книга була е, зроблена, з якого паперу, е, наявність якихось записів чи дарчих написів, що може дуже різко підняти ціну тої чи іншої книги. Ну, скажімо, якщо там буде запис про дарчі Мазепи, це одна ціна, якщо там його немає, це зовсім інша ціна цієї книги. І ще треба було би сказати, що дуже часто ми бачимо, що люди не володіють цим матеріалом і на всіляку книгу можуть сказати, це у нас стародрук, хоча це може бути досить пізній передрук. От у нас е, зараз є декілька старих видань, і ми попробуємо просто оглянути, що ж вони собою являють і з чого треба, ну, якби починати. Ну, перший, зрозуміло, це візуальний огляд, він є дуже швидкий. І ми дивимося, чи ця книга є повною, чи ні. Ну, от, зокрема, дивимося, що досить стара палітурка, але в неї втрати застібки, ось, і це досить таки м- погано, з одного боку, але в той же час вона не розірвана, от, е, має досить непогане саме збереження і е, збереження е, е, орнаментики досить старого стародруку.
Треба сказати, що книги часто буває так, що книга може бути сімнадцятого століття, а палітурка могла бути зроблена наново, скажімо, в дев'ятнадцятому столітті або навіть і в двадцятому. І це треба зразу ж враховувати. Друге, те, що ми намагаємося зробити і сказати, що, от, наприклад, у нас першої титульної сторінки тут немає. Спроба якоїсь реставрації була не дуже доброю, бо бачимо використаний простий папір для заклейки перших двох аркушів. Ну, це з якоюсь мірою, ну, у нас виникають якби проблеми в атрибуції, але маючи довідники, хоча б найбільш популярний на сьогоднішній день ем, каталог стародруків, зроблений Запаском, воно більш-менш дає можливість визначити нам цю книгу як книгу ем, першої половини сімнадцятого століття. Що ж нам це допомагає зробити? Це нам допомагає зробити і ініціали, які внесені в цю книгу, кількість рядків, колірна, використання, значить, кольору, двохколірна. Ну і в першу чергу я би відніс, напевне, і гравюри, які зразу ж нам дають е, розуміння, якого часу, скажімо, ця книга, хто є автором. Дуже часто, коли ми близько дивимося е, ці гравюри, ми можемо побачити такі якби мітки, які вказують нам дату і вказують нам е, гравера, який її робив, що зразу же дає можливість зменшити коло е, тих стародруків, де ця гравюра могла повторюватись. Таким чином ми швидко можемо визначити, що є що. От, наприклад, ми бачимо тут і е, дату, і бачимо тут записи, хто є автором цієї гравюри, що є досить таким важливим. Е, інша гравюра так само, коли ми дивимося, теж можемо бачити ось тут дату, от коли вона зроблена. Ну і зрозуміло, що по цих гравюрах ми можемо визначити теж, коли ця книга була зроблена. Таких видань в Україні збереглося не так багато, і це київське видання стосується діяльності Петра Могили. Відповідно, це золота доба, можна так сказати, українського середньовіччя. І ці книги, вони є дуже цінними для української культури і для української історії. Тому ем, оцифрування таких книг е, є необхідним. Я би ще одне хотів сказати, що якщо ми бачимо з вами, що якісь книжки, якби люди, які от не розуміються, вони кажуть, що Є така книжка, наприклад, в бібліотеці Вернадського в Києва, чи, скажімо, в Острозькому музеї книги, і в Рівненському краєзнавчому музеї. Чи варто робити однакові книжки? Варто. Справа в тім, що, як ви бачили на початку, цей екземпляр є трошки дефектним, немає титульних аркушів. Відповідно, користуючись тими виданнями, які виставляє Острог, виставляє Вернадського, чи виставляє е, львівські бібліотеки і музеї, ми маємо змогу це звірити і точно сказати, хто був автором цієї книги і коли вона вийшла друком. Так що ці моменти є дуже важливими, коли е, багато бібліотек і музеїв оцифровують свої книги. Незалежно від того, що на перший погляд вони можуть здаватися однаковими. Ще можуть бути деякі нюанси. Ряд книг передруковувалось пізніше і вносилися дуже малі зміни. І саме порівняння оцих різних е, вже видань, які оцифровані, дають можливість е, зрозуміти репертуар старої української книги. Ну, е, крім такого видання, ми можемо е, мати і інші книги. От, зокрема, вона меншого формату, це акафісти, присвячені Святій Варварі. От, вісімнадцятого століття, видання хоч і невелике, але має дуже розкішне оформлення з такими гарними декоративними рамками, оздобленими, великою кількістю гравюр. І я би хотів сказати, що от коли ми оцифровуємо книгу, то ми повинні зразу ж розраховувати, для кого ми це робимо. Або це має бути якби декілька оцифрувань, що буває складно, що я маю на увазі. Ну, наприклад, бюджет тої чи іншої організації невеликий. І вона по можливості просто знімає книгу, оцифровує її. Але в подальшому для роботи, скажімо, істориків гравюри, їм бажано кожну гравюру мати в хорошій роздільній здатності. І ти повторно проходиш цю книгу, зокрема, роблячи ініціали, якщо вони дуже там художню цінність мають, і кожну гравюру. Це десь і здешевлює е, трошки можливість, коли ти ну, не маєш такого супер м, апарату з великою роздільною здатністю, от, але дозволяє отримати дуже хорошу якість, достатню для проведення наукових досліджень.
Ну і ряду інших, навіть використовуючи е, ці гравюри, там, скажімо, для поліграфії, для каталогів, це вповні, як кажуть, е, достатньо. Як ми е, от знімаємо в нашому музеї, я би хотів сказати, що кожний має свій підхід, свою таку особливість в перефотографуванні. Ну, по-перше, щоб здешевити, як кажуть, наші можливості, ми використовуємо старі штативи від фотозбільшувачів. Ну, доповнюючи якимись сучасними аксесуарами, там, скажімо, які дозволяють нам е, регулювати кут, нахил, е, ряд, е, дивитися, яка, щоб там правильна була перспектива. Це все ми якби тут трошки його доповнюємо, але це обходиться нам досить недорого. І саме головне, що це таке обладнання, воно стійке. І воно не рухається. Далі для книжок, щоб вони, наприклад, у нас були всі, як кажуть, не рухались, ми от самі виготовляли якісь доповнення, які дозволяють нам з декількох сторін зажати цю книгу, щоб вона була в одній позиції. І, наприклад, всі аркуші ви гортаєте, вони залишаються в одній позиції, фіксуються. І це дозволяє нам досить швидко робити цю роботу і менше займатися її в подальшій обробці. Тому що якщо хто просто ставить книгу, починає її фотографувати, книга то повернулась, то розвернулась, то вона ще якісь нюанси є. Коли вона не зажата, рух цієї книги, ну, буде помітний в подальшому, коли ви будете робити пе де ефовський файл. Ще одна така річ. Деякі книги, от особливо показово на подібних книжках, вони є десь, знаєте, вже перешитими. І ось, наприклад, є така особливість, хтось знімає посторінково. І я би сказав, це не завжди добре. Наприклад, ви як знімаєте посторінково, у вас завжди буде втрата якоїсь частини сторінки. І для нас краще знімати так, як воно є. Так, як це можливо ту чи іншу книгу зробити. Розшивати її не треба, бо дуже часто навіть сучасний реставратор не кожний захоче братись на книгу п'ятсот, а то й вісімсот сторінок і за малий кошт робити її повторну реставрацію. Пізніше простіше закласти в якусь програму, яка дозволяє розділити ці сторінки. Ну, якщо книга дорога, наприклад, Видавнича програма навіть е, компанії Dope in Design. Ви е, закладаєте її і робите як своєрідний альбом, тільки з розворотом на дві частини. Вона вам чітко ділить пополам, ви можете трохи його рухати, ну це для дорогих видань. І в подальшому зробити посторінковий пі ді еф-овський файл. Це от така схема, вона досить зручна, і у вас не буде ніяких втрат при обробці фотографій. Це такі моменти є досить важливими. Треба сказати, що музеям доводиться працювати з різними виданнями, з різними книжками, і кожен обирає для себе своє обладнання. Ну, наприклад, для нас, ми користуємося от обладнанням Nikon. Компанія ця відома, і для мене це, що вона має трошки більший контраст, ніж інші, там, скажімо, чим Canon. Ну, це, може, суб'єктивна така думка, бо при налаштуваннях можна кожну камеру підвести до е, схожих параметрів. Но певні, як кажуть, зручності в кожної людини є, як кажуть, свої, свої уподобання. От. І е, це нам дозволяє ну, користуватися, налаштовувати ось цю книгу, якщо ми дивимося, щоб вона була, от, наприклад, добре видно, ми бачимо, який нам формат, виставляємо на камері зразу сітку, наприклад, і ми от в такому можна в такому ручному режимі, по центру можна виділити будь-який кадр. Є ще така специфіка, коли ми налаштовуємо камери, коли є пусті аркуші. І тому ми камеру так налаштуємо, щоб вона мала, налаштувавшись на, ті, на тому аркуші, який має е, текст, подальший аркуш ми просто нажимаємо е, на пуск на камери, вона нам його знімає і об'єктив знаходиться в різкості. Інколи неважлива ціна, коли у вас стоїть ціна взяти хорошу камеру чи мати все ще обладнання освітлення, треба виходити з своїх е, можливостей і працювати навіть з дорогою камерою, але якщо у вас не буде світла, це нічого хорошого з того не вийде. Тому е, кожен, хто займається репродукцією, повинен це враховувати. Обов'язково треба, щоб світло було, можна було виставити його під сорок п'ять градусів десь, бо інколи доводиться знімати ще і під склом. І це теж дуже свої має свої такі особливості. Використовуємо ще макрозйомку, макрооб'єктиви. Для самих простих варіантів, коли це може бути не стаціонарно, то використовується просто насадка, там може бути якась лінза, яка там збільшує в три-чотири рази, щоб зняти той інший об'єкт. Якщо ми робимо це в стаціонарних умовах і нам доводиться робити, скажімо, раз в тиждень, Бажано придбати спеціалізовані макрооб'єктиви. В них ще є така перевага, що вони фактично не дають такої дисторсії, не дають такої бочкоподібності, як інші об'єктиви. І дуже хороші, чіткі показники по всьому кадру в різкості. І це е, може дати вам більше, ніж ви купите дорогий апарат, але не будете мати аксесуарів, не будете мати якогось певного обладнання. Обов'язково ще додаткові можуть бути штативи. Чому? Тому що в книзі може бути якась карта. І вам прийдеться вже змінювати фотографування, результати зйомки, і не завжди цей штатив може підійти. Тоді ми використовуємо звичайні фотографічні штативи, які можуть мати штангу ось такого типу. Ми можемо винести апарат, от скажімо, вперед і сфотографувати там, скажімо, ем, газету чи сфотографувати карту, уже е, відсовуючи апарат на потрібну нам величину. Все це теж не коштує великих е, грошей. Головне – любити цю справу і знати, що ти хочеш. Загалом, якщо говорити про оцифрування, це справа непроста. І людина повинна не просто їй принести книгу, вона повинна все-таки володіти хоча б початковими навичками і знати, що таке стародруки, е, яка в них є потреба, які в них особливості, от, які можуть бути підводні камені, от, і що не пропустити, коли ти робиш е, сфотографування. Ну, от, зокрема, у нас була практика перезйомка почаївських видань, і наш музей має хороші почаївські видання, Євангелія з дуже цікавими і добре збереженими шкіряними палітурками з сюжетною тематикою. І лише на сторінках там маленькі маргіналі буковками позначені, хто робив ці палітурки. Тобто вони не на самій палітурці, а всередині якби, книги, от на внутрішній стороні палітурки. І якби десь ми не знали, не читали би ці статті, то ми навіть не звернули б на це увагу, бо там всього лише одна там буквиця невеликого розміру, і ти можеш на це не звернути увагу. От. Ну, а коли ти цим займаєшся, то ти починаєш розуміти, що і як, і на що треба обов'язково звертати увагу. Далі ми ще одну річ повинні пам'ятати, що для кого ми робимо, я вже на початку про це говорив. І є свої певні нюанси, і це може бути з бюджету людини, яка з цим працює, музею. І ми повинні знати, для реставраційних робіт, для того, щоб виставити на сайт для того, щоб е, показати, там, скажімо, якійсь вузькій аудиторії дослідникам. Кожний із тих вид е, фотографування, ну, він можна врахований бути зразу при м, першій оцій зйомці цієї книги. Вона може бути декілька етапів, але їх треба зробити зразу і послідовно. Щоб потім до цього не вертатися. Ми завжди повинні пам'ятати, для кого ми робимо, для яких категорій. От. І це, мені здається, що такі речі, вони допоможуть нам краще зрозуміти і показати, що таке стародруки, який їх, яка їх роль в нашій українській культурі. Ну, зокрема, от я кажу, що дуже багато цікавих видань, книг, які ми тут маємо. От, наприклад, там перша половина сімнадцятого століття, розкішні от видання Іоанна Златоустого. От у нас іде е, сімнадцяте століття. І ми звертаємо увагу обов'язково, якщо є титулка, обов'язково на це звертаємо увагу, бо там може бути вказівка на типографію, вказівка на рік, коли ця книга виходила, ось, е, присвяти, от, е, якісь е, ще записи е, в стародруках. І ці видання, вони можуть бути доступними для дослідників, до поціновувачів старої української книги.